Завантажте додаток ПРАВЕКС Онлайн. Оберіть «Стати клієнтом банку». Надайте згоду на обробку персональних даних, введіть номер телефону та адресу електронної пошти. Підтвердіть запитувану інформацію. Ознайомтесь із положенням та підтвердіть відсутність зв'язків з країною-агресором. Для реєстрації виконайте всі вказані кроки. Здійсніть шеринг документів з Дії. Зробіть селфі. Наведіть камеру на обличчя. Виконуйте інструкції на екрані. Оберіть картку для власних потреб та ознайомтесь з умовами обслуговування. Якщо ви зареєстровані як фізична особа-підприємець і бажаєте відкрити рахунок для ведення підприємницької діяльності, натисніть «Відкрити рахунок». Ознайомтесь з умовами тарифних пакетів. На обраному пакеті натисніть «Відкрити». Введіть персональні дані та інформацію щодо реєстрації. Якщо ви є податковим резидентом іншої країни, поставте позначку у відповідному чекбоксі та заповніть інформацію щодо податкового резидентства в іншій країні, окрім України та США. Якщо ви працюєте без найманих працівників, вкажіть лише себе. Поставте цифру один. Якщо у вас є ліцензія, заповніть відповідну інформацію. Заповніть інформацію про джерела отриманих коштів та максимальну суму фінансових операцій за місяць. Вкажіть очікувані річні обороти по рахунку та максимальну суму однієї транзакції. Ознайомтеся з документами, які ви передаєте до банку через Дію, та підпишіть їх. Очікуйте повідомлення від банку про відкриття рахунку. Також банк може вам зателефонувати для уточнення інформації. Після отримання повідомлень про відкриття картки та рахунку пройдіть реєстрацію в застосунку, натиснувши на кнопку «Стати клієнтом банку». Після введення номеру телефону та адреси електронної пошти вкажіть І П Н та створіть пароль. Ваш рахунок відкрито. Щоб отримати детальну інформацію по рахунку, натисніть на нього. Відкривайте рахунок ФОП в ПРАВЕКС Онлайн. Зручно і швидко.